Шановні абітурієнти, якщо ви мрієте працювати і будувати свою кар'єру в провідних ай ті-компаніях, запрошуємо вас навчатись на кафедрі мобільних та відеоінформаційних технологій. З нами ви здобудете знання і практичні навички для успішної кар'єри в ай ті-галузі та телекомунікацій. Наша кафедра пропонує сучасні програми навчання, повністю оновлене обладнання та можливості для практичного застосування знань. Не сумнівайтеся в своєму виборі та приєднуйтеся до нашої активної та інноваційної спільноти. Звертаємо вашу увагу, що наша кафедра прагне створити стимулююче та інноваційне навчальне середовище, де ви матимете можливість розкрити свій потенціал та розвинутися як фахівець у сфері інформаційних технологій. Ми активно співпрацюємо з провідними ай ті-компаніями, що дозволяє нашим студентам отримувати практичний досвід та взаємодіяти з провідними експертами в цій галузі. Наші викладачі – це висококваліфіковані професіонали, готові допомогти вам в освоєнні новітніх технологій та розкритті вашого творчого потенціалу. Заняття нашої кафедри включають лекційні і практичні роботи, проекти та участь у інноваційних програмах. Кафедра мобільних та відеоінформаційних технологій відрізняється від інших своєю універсальністю і різноманітністю дисциплін та широким спектром компетенцій, які ви зможете здобути під час навчання. Ми надаємо вам можливість вивчати предмети англійською мовою, що дозволяє розширити вашу міжнародну спрямованість та взаємодію у світовому ай ті-середовищі та з легкістю пройти співбесіду при працевлаштуванні. Програмування є невід'ємною складовою нашого навчального плану, де ви оволодієте різними мовами програмування та здобудете практичний досвід в розробці програмного забезпечення. Наша кафедра включає в себе і вивчення супутникових технологій, де ви зможете розгортати та управляти супутниковими системами. Ми також пропонуємо курси, пов'язані з мобільним зв'язком, де ви дізнаєтеся про розробку та оптимізацію мобільних додатків. Крім того, наші програми включають в себе основи вивчення кібербезпеки, щоб забезпечити ваші навички у сфері захисту інформації та даних. Вивчення відеонагляду не лише дозволить вам зрозуміти принципи роботи систем відеоспостереження, але й розкриє важливість цих систем у сучасному світі, включаючи застосування в галузях безпеки, транспорту та інших. Крім цього, на нашій кафедрі вивчається використання безпілотних літальних апаратів Б П Л А. Ви отримаєте поглиблені знання щодо проєктування, управління та застосування дронів у різних галузях, включаючи аграрний сектор, геодезію, архітектуру та інші.
Наша кафедра пропонує унікальні можливості для вас реалізувати свій потенціал у цьому захоплюючому напрямку. Приєднуйтеся до кафедри мобільних та відеоінформаційних технологій, де ми гарантуємо вам не лише теоретичні знання, але й практичний досвід, який допоможе вам стати висококваліфікованим професіоналом у світі сучасних технологій. Нехай ваша освітня подорож на кафедрі мобільних та відеоінформаційних технологій буде захопливою та динамічною. Приєднуйтеся до нас, і разом ми будемо будувати майбутнє в сфері технологій.